Вже п'ятий сезон Сергій Хіміч патрулює місто на велосипеді. Завдання велопатрулів – забезпечувати правопорядок у громадських місцях, як от парки, сквери, центральна частина міста. Та окрім патрулювання, поліцейські реагують і на виклики громадян та порушення правил дорожнього руху.
Кількість не зменшується і не збільшується, але змінюється сам тип виклику. Є порушення правил дорожнього руху саме зупинка на місцях осіб з інвалідністю та транспортних засобів з електродвигуном. Тобто на місцях з інвалідністю зупиняються особи без відповідних документів чи пасажири.
Порушують не тільки водії автівок, а й електросамокатів. Та такі правопорушення закон не регулює, тож доводиться проводити бесіди, розповідає патрульний.
Ну, не обов'язково це автомобілі. Також є як велосипеди і, звичайно, це проблематика, це електросамокати. І не електросамокати, які їздять з великими порушеннями, але на даний час поки не передбачається за це відповідальність.
Виїздять велопатрулі не лише у центральні райони. Щодня у полі зору місця, де зачасту працюють так звані закладники наркотиків. Патрулювати місто на двоколісних поліцейські будуть аж до погіршення погодних умов.